А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Любі мої випускники, життя – це непередбачуваний шлях, який ми проходимо, збираючи навички та досвід. Ви маєте потенціал зробити світ кращим, і цей світ чекає на ваш внесок.
Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту, бо саме там починається справжнє життя.
Кожен з вас особистість, яка має унікальний, непересічний талант і потенціал для досягнення своєї мети зі своїми мріями і цілями.
Нехай вони керують вашими кроками, а відданість і працьовитість прокладають шлях до успіху, будуть вашими крилами, що піднімають вас у вирій та опиратимуться вашим падінням.
Нехай ваше життя буде найяскравішою книгою, яка наповнена пригодами, досягненнями і вчинками.
Нехай ваші дії завжди будуть наповнені добротою, любов'ю та турботою про інших. Хай ваше життя буде прикладом для інших, і в ньому будуть великі досягнення та щасливі моменти. Пам'ятайте, що кожна перепона забезпечує вашу можливість вирости і стати сильнішим.
В добру путь, дорогі діти.
Бажаю вам світлого майбутнього, де кожен день буде наповнений радістю та благополуччям.
Пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто не боїться викликів і готовий до
Мирним небом вільної незалежної України. Пишаємося вами! Щиро вітаємо з успішним закінченням школи!
Вітаємо, діти!